Привіт! Або, як вітаються новацькі виховники, готуйсь! Мене звати Ксенія Дремлюженко. В дорослому віці я приєдналася до пласту. І вже вісім років в цьому дивовижному середовищі. Зараз я є виховницею новацтва. Це вікова група від шести до одинадцяти років. Чому ж я приєдналась до пласту? Мені сподобалось середовище, яке має спільні цінності та вміє підтримувати і надихати. Саме такі люди оточували мене в університеті. Пластуни, які робили зміни в нашому навчальному закладі і в хімічній науці загалом. Я зацікавилася пластовим рухом і відвідала спеціальний тренінг, де розповіли, чим можна бути корисним у пласті. Саме тоді я обрала шлях виховництва, оскільки змінювати країну можна через виховання підростаючого покоління. Для мене волонтерство – це про вміння віддавати та отримувати. Коли ти працюєш з дітьми, ти не лише передаєш свої знання та навички, а навчаєшся разом з дітьми новому, краще досліджуєш певну тему, навчаєшся цікаво і не нудно, доносиш інформацію до дітей. Загалом, пласт – це велика гра, яка вчить через дію та ігри досліджувати світ та життя. Чому я стала виховницею? Все через те, що завдяки пластовій програмі я відчувала, що можна впливати на зміни в Україні. І діти – це ті, хто мотивують щодня вставати кращим, дають привід посміхатися частіше. На мою думку, найбільша перемога – це коли ти бачиш їх зміни, дорослішання, добрі вчинки. Коли дитина в свої шість років починає відпрацьовувати і покращувати в собі певні речі – самостійність, пунктуальність, ораторство. І вже через декілька років ти бачиш, наскільки вона інша. І все завдяки пластовому середовищу. Завдання виховника – мотивувати дитину до всебічного розвитку. Так, бути виховником не є легко, але, на мою думку, всі справи потребують зусиль, а особливих зусиль потребують справи на розбудову України. Результати своєї праці ми, пластові виховники, бачимо через декілька років, але той вплив є набагато сильнішим. Завжди з теплом згадуються моменти першої зустрічі з дітьми, перші спільні сходини, пластові заняття, перша мандрівка без батьків, ночівлі в наметах, перший табір, запалена ватра, і всі ці моменти захоплюють тебе, закохують все більше в пласт і дарують відчуття чару, чару пластування. Я вірю, що моє новацтво сьогодні починає з маленьких кроків. Воно отримує певні завдання і намагається максимально якісно їх виконувати. А вже через десять-п'ятнадцять років вони будуть виконувати складніші завдання, які неодмінно принесуть користь для України.
Мені згадується історія, коли я розпочала роботу зі своїм роєм дівчат, які обрали назву «Дикі кішки», і ми спочатку розподіляли між ними певні ролі. Це називається вибори ройового проводу. Ми з дівчатами детально проговорили всі ролі, обговорили їх обов'язки. І ройова – це людина, яка мала збирати всіх дівчат в коло, нагадувати про сходини і допомагати тримати пластову дисципліну. Спочатку дівчата обирались на цю роль дуже сором'язливі, і їм було дуже важко утримати увагу всього рою на собі. Але вже через три роки теперішня роєва Марічка вдало справляється з цією функцією. Вона може швидко і без великих зусиль зібрати десять дівчат, розподілити між ними завдання і організувати їх роботу. І це все вона робить у свої десять років. Або коли зранку на таборі без додаткових зусиль чи нагадувань ти прокидаєшся і думаєш: іду будити свій рій на руханку, а вони вже всі одягнені чекають на тебе під дверима. І ти розумієш, що це твоя міні-команда, на яку можна покластись. Мені, як виховниці, надзвичайно приємно спостерігати ці зміни і розуміти, що я до них причетна. Також хороший досвід – це для мене стала організація пластового табору для дітей з усієї України. Спільно з командою друзів-пластунів ми для того, щоб діти згідно пластової програми отримували потрібні знання і навички, заснували науково-екологічний табір «Академія допитливого вовчика». Саме тут, за десять днів таборування з дітьми, ти розумієш, наскільки є важливим системна взаємодія, спілкування та нові знання. Саме тут ти бачиш запал дитячих очей і безліч питань. Чому? Чому веселка кольорова, чому літаки залишають сліди у небі, чому оцет взаємодіє з содою? І саме за десять днів ти можеш допомогти дітям пізнати щось нове і з користю провести час. Адже на таборі вчишся не лише ти. Моя подруга Тетяна у нас на таборі організувала наукову біологічну лабораторію, яка, звичайно, захоплювала дітей, але виховників не менш. І це надзвичайно. Через рік зустрічати дитину, яка була в тебе на таборі, яка підбіжить до тебе, міцно обійме і скаже: «Сестричко Ксеню, а з мамою я робила експеримент фараонові змії, який ми вчили на таборі». І тоді ти розумієш, це все не дарма.